дев'ятнадцята в Україні. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю хвилину маємо такі. Росія атакує Сумщину дронами. Унаслідок ворожих атак четверо потерпілих. У Сумській громаді поранені дванадцятирічна дитина та п'ятдесятисемирічний чоловік. Також по медичну допомогу звернулася двадцятип'ятирічна жінка, яка постраждала під час збиття російських безпілотників. У Краснопільській громаді поранений чоловік. На Херсонщині унаслідок російських обстрілів одна людина поранена, ще двоє жителів травмовані у Херсоні. Протягом доби під ударом ворога були двадцять дев'ять населених пунктів. Детальніше про ситуацію на півдні розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, добрий вечір. Отже, яку інформацію можеш повідомити?
Настю, вітаю. Російські військові зранку дроном атакували центральний район Херсона. Вибухівку скинули на одну із заправок. Двоє людей зазнали контузій, вибухових та закрито черепно-мозкових травм. Напередодні у Дніпровському районі від артобстрілу окупантів поранено шістдесятидвохрічного місцевого жителя. У чоловіка контузія та закритий перелом стегна. Він у лікарні. Війська Російської Федерації минулої доби обстріляли двадцять дев'ять населених пунктів Херсонщини. Пошкоджено газопровід, п'ять багатоповерхівок, п'ять приватних будинків та автомобілі. Поранено троє людей. Власне, росіяни постійно атакують об'єкти енергетики у Херсоні. Яка нині ситуація із світлом в області, в нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської О В А.
Є прибережні зони, де зі світлом, на жаль, велика проблема. Вона буде тільки збільшуватись з наступанням зими, тому що росіяни там постійно атакують трансформатори. Це і острів, Антонівка, Кіндійка, прибережна частина Херсону. Ну а в більшій частині Херсону світло є. Зараз сьогодні у нас було аварійні вимкнення, також ремонт тролейбусних ліній, але в, в більшості е, абонентів світло є.
Щодо Миколаївщини, по обіді у Снігурівській громаді пролунав вибух. Влучання сталося за межами населених пунктів, наразі без поранених. Протягом шостого грудня військові Російської Федерації двічі атакували Очаківську громаду з еф пі ві дронів. Власне, це вся оперативна ситуація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую, колего. Це була Єлизавета Кротик, наша кореспондентка стежить за подіями на півдні. Окупаційна армія цієї ночі завдала удару по Полтавщині. У Кременчуці та Горішніх Плавнях складна ситуація з електропостачанням. Про усе детально дізнаємось у виконувача обов'язків начальника Полтавської О В А Володимира Когута. Пане Володимире, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, наскільки серйозними є пошкодження та наскільки критичною є ситуація для енергосистеми Полтавщини?
Е, ворог вчергове цієї ночі вдарив по об'єктам критичної інфраструктури, а саме об'єктам енергетики. І ем, е, безпосередньо це відбулося в Кременчуцькому районі, внаслідок чого частина міста Кременчуг, а також місто Горішні Плавні е, вимушені були бути без електрики. Відповідно, було обмежене водопостачання. В Горішніх Плавнях працювала погодинна подача води. Теплопостачання також е, запускалися когенераційні установки для того, щоб можна було забезпечити електропостачанням і теплопостачанням абонентів. На даний час ситуація, дякуючи нашим енергетикам, покращується. Ми перепідключилися по резервним мережам е- живлення. Відповідно, відновлюється, поступово відновлюється подача води, подача е- тепла, і електрика, відповідно, працює по графікам аварійного відключення, а де подекуди графіки погодинних відключень. Загалом ситуація складна, як у всій країні, але, знову ж таки, дякуючи нашим енергетикам, ми намагаємося максимально стабілізувати і максимально забезпечити населення необхідними життєвими послугами, як електро, тепло та водопостачання.
Ви сказали, що найгірша ситуація зараз у Кременчуці і Горішніх Плавнях, і ви відновлюєте роботу, але все ж таки за вашими попередніми оцінками, скільки часу знадобиться для повного відновлення ключового пошкодженого обладнання та для стабілізації ситуації у громадах?
На деяких об'єктах, де відбулися падіння уламків, влучання, ми зараз фіксуємо наслідки, оцінюємо збитки і можливості для його відновлення. Це не буде швидко, відповідно, перейшли на, на резервні мережі, а також альтернативні джерела. Поступово зараз ми відбу... зараз відбувається відновлення водопостачання, тобто подача електроенергії на об'єкти водоканалу для того, щоб можна було підняти на рівень, на третій рівень підняти воду, щоб забезпечити багатоповерхівки водою. А що стосується теплопостачання, до кінця доби ми надіємося, що вдасться відновити, е- щоб подати хоча б трохи тепла в домівки громадян. Але ситуація в цьому доволі таки складна. І гарантувати якихось е- давати якісь гарантії, говорити про якісь відновлення до таке, як, тобто до, до тих послуг, які були на вчорашній день, на даний час дуже важко.
Зрозуміло вас, зрозуміло. Дякую за вашу роботу. Це був Володимир Когут, виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А. Він розповів про стан енергосистеми Полтавщини.
Дозвольте, дозвольте,
Так?
дозвольте подякувати ще раз нашим енергетикам, нашим службі Де Ес Ен Ес, нашим Пе Пе О, які відпрацювали цієї ночі просто на відмінно. А енергетики зараз продовжують працювати над відновленнями елект-, е, життєзабезпечення населення. Тому вкотре дякуємо їм за їхню роботу, за їхню відвагу і стійкість.
Спасибі і сподіваємось на що, щонайшвидше відновлення е, електрики і води у населення. Спасибі вам, пане Володимире.
Дякую. На все добре.
В Одесі сьогодні відбувся фестиваль бойових мистецтв «Незламні». У поєдинках змагалися майстри бразильського джиу-джитсу, кудо, кікбоксингу та інших єдиноборств. Захід провели з метою вшанування пам'яті захисників України. Як сила та єдність нації виявляються у спорті? Репортаж Андрія Анастасова.
На екрані світлини полеглих захисників, троє жінок та семеро чоловіків. Серед них і Дмитро Коколадзе. Мати героя згадує, щоби потрапити на фронт добровольцем, її син повернувся з-за кордону, де працював. Служив на Херсонщині, де й прийняв останній бій з ворогом.
Хто як не ми, вони казали хлопці. Хто як не ми. От хлопці йшли з таким, що ми должны. Це наша країна, це батьківщина, яку треба захищати.
Така сама історія і побратима Дмитра Деніса Кушніра. Його мати закликає ніколи не забувати про загиблих героїв, адже для їхніх родин це вкрай важливо.
Ну, пам'ять – це все. Якщо є пам'ять в наших серцях, то і хлопці живуть.
Вшанування пам'яті полеглих воїнів – головна мета фестивалю бойових мистецтв «Незламні», що відбувся в Одесі. Це вже двадцятий такий турнір, який організатори проводять з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Спорт ми обрали по одній простій причині. Там, де воїн, там фізична підготовка. Там, де воїн, там щось мужнє. Там, де воїн, там є спорт. Є. І плюс багато дійсно хлопців і дівчат, які військові, вони своє життя і до війни, і під час війни, і після повернення пов'язують зі спортом завжди.
Участь у фестивалі взяли двадцять спортсменів. Вони змагалися у п'яти видах єдиноборств – джиу-джитсу, бокс, ем ем а, кудо та кікбоксинг. Серед учасників були і ветерани війни, а за запеклими поєдинками спостерігали їхні побратими.
Це буде дуже захопливі поєдинки, в яких буде приймати участь майстри міжнародного, міжнародного класу та призери чемпіонатів Європи і міру. Це дуже буде яскраво.
До бою у дисципліні джиу-джитсу готується і ветеран російсько-української війни Назар Данів. Він втратив ногу на Херсонщині під час виконання бойового завдання, але тепер уже є чемпіоном Європи.
Заходили на острова для того, щоб підготовити, щоб завести людей. І наступив на міну.
Суперник Назара також ветеран Владислав. У нього бойова травма голови. В результаті у запеклій боротьбі, незважаючи на ампутацію, Назар все ж таки виборов перемогу. Її присвятив полеглим побратимам.
Зараз це, це дійство для того, щоб всі люди е, завжди пам'ятали, якою це ціною здобуто, і що ми можемо вільно пересуватися, спілкуватися і розмовляти українською мовою.
Наприкінці родинам полеглих захисників передали посмертні нагороди. А наступний меморіальний захід – це вже буде турнір із карате. Відбудеться в Одесі наприкінці січня. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Подарунки на День Святого Миколая отримали і на фронті. Львівські прикордонники зібрали святкові пакунки для комендатури «Шквал». Як привітали військовиків на свято, розкаже Роман Гаврилів.
У цій кімнаті прикордонники гуртом пакують подарунки до Миколая для бійців на передовій.
Ми солодощі приготували, різні смаколики, різні там серветки, тобто фонарики, тобто все, що перше необхідно.
До ініціативи «Пакунок герою» всі службовці доклалися власними коштами.
Особисто кожен ходив, купляв. Ми купили цукерочки. Ми вже так десь, можливо, взаємодіяли. Я купила то, ми купили то.
Ірина Гах у прикордонній службі вже шість років. Пішла, щоб бути поряд із чоловіком Романом. Повномасштабне вторгнення вони зустріли на посту. шостого березня, утримуючи рубіж Луганщини, Роман Гах загинув.
Колись я готувала свого чоловіка неодноразово, надсилала йому теж такі теж коробочки. Він брав участь у дві тисячі чотирнадцятому році і також вже у дві тисячі двадцять другому році. Я це роблю, як, як для нього роблю, тобто, щоб вони теж відчули якусь турботу.
Що загадав би Святому Миколаю, якби знову був на нулі, згадує Роман Барнацький. У травні дві тисячі двадцять четвертого на Харківщині його поранило російськими мінами.
В якомусь місці важливі банальні засоби гігієни, типу вологого туалетного паперу чи просто вологих серветок. Це, наприклад, от на Бахмутському напрямку, де страшне болото, коптери, дрони, ну, повинні бути генератор, Starlink – це само собою.
У коробках чимало солодощів. Та хоч свято асоціюється зі смаколиками, війна вимагає практичних подарунків. Тож поряд із частуванням є й теплий одяг, сухі душі, окопні свічки, ліхтарики і генератори. Оборонець Маріуполя Олександр Морський, що з важким пораненням руки провів у полоні місяць, згадує, якою розкішшю це стає за таких умов.
У нас цього, цієї можливості не було, тому якщо є така можливість, ми вирішили допомогти, <clears throat> нагадати своїм побратимам, що за них пам'ятають, за них переживають. Дуже приємно, коли за тебе пам'ятають, приходять якісь смаколики, подарунки. Це дуже важливо, ну, особливо в тих місцях, де вони зараз знаходяться.
Усі триста пакунків уже дійшли до північно-слобожанського напрямку бійцям комендатури «Шквал». І хоч пакунки приурочені до свята, прикордонники вважають, такі подарунки потрібні щодня. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Луврі через прорив труби постраждали чотириста стародавніх експонатів з Єгипту. Про це пише видання «Фігаро». Низка французьких ЗМІ дізналися, що внаслідок побутової аварії у головному музеї Франції наприкінці листопада постраждали сотні старовинних експонатів з Єгипту, що є вже другим скандальним випадком у музеї після гучного пограбування Лувру. Вода з потопу нібито просочилася через підлогу до першого поверху, якраз над електричною шафою, що за гіршого розвитку подій могло призвести до пожежі. За даними преси, деякі старовинні рукописи настільки постраждали, що відновити їх вже неможливо. Такі новини на цей момент. Далі передаю ефір марафону до надійних рук Олександра Просяника.
Дякую, Анастасія. До зустрічі за пару хвилин.
Ми боремося за свою країну.